Стрес – це природня реакція організму людини на будь-які зміни, які відбуваються в середовищі. Часті стреси приводять до змін в людини як поведінкових, так і психологічних розладів організму. Якщо розлад виявлено на перших етапах психологічного розладу, то можна швидко усунути цей стрес. На першому етапі терапії стресу використовують препарати з лікарської рослинної сировини. Основними заспокійливими лікарськими такими травами, відомими для нас, це є меліса, м'ята, пустирник, валеріана. В аптечній мережі «Гармонія» на основі цих трав і не тільки трав виготовлюються мікстури Ватера, Раукіна і Павлова, які мають також заспокійливий ефект. Вітамінні та мінеральні комплекси також будуть дуже корисними в лікуванні стресової ситуації, а саме вітаміни групи В та вітамін групи С, мінеральні комплекси магній і калій, які також входять в склад препаратів, які відпускаються без рецепту і впливають позитивно на заспокоєння організму. На третьому етапі безрецептурних лікарських препаратів входять біологічні активні добавки, які виготовлюються на рослинній основі. У випадку, коли стрес переходить у більш активні фази, тоді вже призначаються інші ліки, такі як антидепресанти, психотропні препарати, ноотропні препарати, але ці лікарські препарати в аптеці відпускаються по рецепту лікаря. Тому тут рекомендацій від мене не буде. Тоді треба пацієнту звернутися до лікаря, який підбере особисто для кожного лікарський препарат. Препарати з супутньою заспокійливою дією, щоб знизити нервозність і хоча б трохи заспокоїтися, можна приймати ноотропи, засоби, що покращують концентрацію і стимулюють розумову діяльність. До таких відносяться біфрен, гліцисет і деякі інші. Найбільш відомі фітопрепарати для допомоги організму при стресі робляться на основі пустирника, валеріани, меліси, ромашки. До активного лікування психічних розладів долучилася і держава, яка включила лікарські препарати в програму «Доступні ліки». З 1 жовтня 2021 року було включено в реєстр 8 молекул лікарських препаратів, які коригують розлади психіки, епілепсії.
З них було включено 57 лікарських препаратів, з яких було 17 безкоштовних, всі інші були з невеличкою доплатою. З зміною реєстра у 2023 році розширилась торгових назвів стало 67, і також збільшилась кількість безкоштовних лікарських препаратів, які можуть отримати, до 24. Візьмемо приклад про епілепсію. Наприклад, лікарський препарат по молекулі карбамазепін виробляється в Україні під назвою карбамазепін. Це лікарський препарат фірми «Здоров'я», який в програмі «Доступні ліки» за електронним рецептом лікаря відпускається безкоштовно. Є препарати іншого виробника, які часткова доплата. А, наприклад, такий лікарський препарат під назвою Фінлепсін, він не включений до програми «Доступні ліки», тому хворій людині прийдеться заплатити. Ми надіємося, що держава долучиться і фірма-виробник також включить в реєстр на доступні ліки, що людина зможе отримувати його або з меншою доплатою, або, можливо, навіть безкоштовно. Щоб пацієнт міг отримати лікарські препарати при розладах психіки, він повинен звернутися до лікаря-психіатра. А щоб отримати ліки про епілепсію, до лікаря-невролога. У 2023 році Національна служба розширила перелік доступних ліків і додала в свій перелік препарати для лікування хвороби Паркінсона. Навіть у такий складний військовий час аптечна мережа «Гармонія» ні на один день не зупиняла відпуск лікарських препаратів згідно програми «Доступні ліки». В гармонії з нами, в гармонії зі своїм здоров'ям.